Тікати, ми його сюди примусово посадили сюди в крісло.
Тишина, товариші! Ну-ну.
А що ж?
Так.
Норма закону.
Так.
І просто ви, як погоджувалися головувати в комісії, ви повинні були розуміти, що ви будете і добу, і другу добу не спати, правильно? Ну, а ті люди, які приїхали здавати протоколи, вони ж так само не сплять.
Дивіться, я вас... Ми що хочемо...
О, ще один член ОВК. О, дивіться, кворум зараз знайдеться. Все нормально. Заходь.
Це питання обдзвону. Будь ласка, обдзвоніть інших членів комісії, вони з'являться, я впевнений.
Скоро ще один член кворум буде.
А що скільки немає членів комісії?
А тому що там ще є член комісії.
А нам команда вот.
Підсобці?
Шановні члени комісії, ми прийшли вам допомогти виконати ваш конституційний обов'язок, провести засідання комісії і підвести підсумки результатів голосування. Ми знаємо про те, що перерви в засіданні комісії проводяться тільки з однією метою – затягнути підрахунок голосів. Іншого пояснення немає. Ми вас офіційно попереджуємо, персонально, про кримінальну відповідальність. Я підкреслюю, про кримінальну відповідальність.
Кожного з вас.
Тільки попробуйте вкрасти результати голосів. 5 років тюрми. І тому ми просимо зараз вас зробити засідання, нікого не слухати. Вони вас з тюрми потім витягувати не будуть.
Не будуть. Забудуть про вас дуже швидко.
Вони ще на вас покази самі дадуть. Збирайте, будь ласка, комісію, сідайте, рахуйте голоси, і все буде добре.
Василь Петрович, ми нормальні люди, не треба нам погрожувати.
Ви не зрозуміли, я з вами говорю не як людина, а як народний депутат.
Ми не погрожуємо, а просто...
Ви переплутали.
Ви не нормальні, тому що ви мали закінчити.
Ви переплутали.
Як ви нормальні люди?
Ми нормальні люди з вами будемо на вулиці. А тут зараз мова йде про волевиявлення мільйонів українців.
Ми готові працювати.
Працюйте, будь ласка.
Чудово.
Нічого в цьому немає.
Будь ласка, працюйте.
Все, фантастично, вже готові.
Залишилося по всій Україні декілька таких комісій, як ви залишились.
Нормально, повноцінно будемо
Будь ласка,
Арсеній Петрович.
працювати.
підведіть підсумки.
Да.
Так.
Підводимо.
Арсеній Петрович же ж вам сказав, Арсеній Петрович вам же ж як сказав, ми прийшли допомогти. Зовсім не
Так.
Оце інша
погрожувати.
Так.
справа, а не погрожувати.
Так ми вам
Чим ми можемо вам
Оце інша
голову
допомогти?
справа.
посадили.
Чим ми можемо вам допомогти, щоб ви запрацювали? Скажіть, будь ласка. О, ми хочемо вас
Зібрати кворум,
Можемо
попросити, щоб ви
можливо.
зібрати кворум, можемо вам позамітати.
зібралися і почали працювати.
Ну кажіть що, ми маємо багато що зробити.
Арсеній Петрович, ми справимося своїми силами, будь ласка.
Що?
Тільки нам треба, щоб було
Коли ви проведете засідання комісії? Товариші, коли буде засідання комісії?
Нащо вам ті проблеми? Нащо вам ті
Є,
Скільки перерва тягнеться вже?
проблеми?
Юр, є. Юр, кворум є?
Скільки? Там ще дві людини.
А, ще дві людини, вже кворум є.
Там ще є.
Чудово. Та цей Вимога хотів втекти, ми
Інна Лідівна і...
Дві людини ще, дві людини вам і у вас буде кворум.
його сюди посадили крісло. Хотів звалити.
Ще дві людини.
Ми зараз знайдемо.
Максимюк,
В підсобці ті люди стоять, в підсобці.
збирайте.
Ну давай зайдемо.
Я все розумію.
Я думаю, що
Вам ще дві людини тільки, будь ласка. Дві людини.
Я звертаюся до голови комісії, як голова фракції в Верховній Раді. Я хочу запитати, скажіть, будь ласка, можливо, вам допомога потрібна і всім членам ОВК щодо створення комісії, яка буде розглядати питання порушення і намагання вам не давати можливості роботи. Будь ласка, я це зроблю 6-го на Погоджувальній раді, я внесу цю пропозицію. Або це ми зробимо вже 17 грудня. Будь ласка, але повірте мені, що кожен такий випадок, який відбувається тут і всюди, він буде розглянутий. Це не погроза, це просто історія, яка вже була. Тому, будь ласка, якщо можна, давайте, що ми можемо вам допомогти ще?
Да, чтобы начали работу.
Коли ви почнете роботу?
Точно така ситуація була тільки що на окрузі, там, де перемагає пан Терьохін.
Скільки до кворуму не вистачає? Здається, вже всі є, там ще двоє людей. Є ще дві людини.
Злізьте, будь ласка,
Журналісти, будь ласка, це бюлетені. Вибачте, документація.
Комісія, підніміть руки, хто є.
Поднимайте руки.
Підніміть руки, члени ОВК.
Члени комісії. Раз, два. Половини нема. А де ж половина членів?
Ходять, я вже кое-кого викликала.
Уже викликав, добре.
Три комісії.
Арсеній Петрович, запитайте, будь ласка, голови комісії, скільки прийнято за добу
Да, сьогодні, вот скільки они
А можно сказать, почему так?
А потом
Да?
А вы еще не ответили, сколько?
Да, мы приняли 27 комиссий. Мы здесь заседаем с 8
Скільки?
27 зі 107.
вечера. Да? Но с 8 вечера сюда уже вызывалось два наряда милиции. Нам команда Левченко все время срывала. Мы сидели сейчас, работали. Подождите, мы были настроены, секундочку, мы были настроены на то, чтобы работать целый день и уважить всех людей. Вы не смейтесь, молодой человек, вы устроили здесь драку, пригласили телевидение, кидали нам. Молодой человек, мы все взрослые люди и прекрасно понимаем, почему вы это делали. И вот сейчас, в присутствии депутата, я вам 100% даю, что команда Левченко сегодня сорвала нам заседание, достроила людей против нас. И это только ваша заслуга.
Ваші слова чи це просто факти?
Ні, це факт.
В чому полягає
Драка була, була драка дійсно.
Это факт.
Які факти?
Я вам рассказываю, постоянная беготня со стороны Левченко.
Друзі.
Простите, пожалуйста. Постоянно нас драки
Шановні члени комісії.
Ясно, що багатня, тому що він виграв вибори, а в нього крадуть.
устраивают.
Якби він програв вибори, то я розумію, що він би не бігав. А звісно, що він коли виграв вибори, а в нього на очах крадуть результат виборів.
А как он может сказать выиграл?
Та тому що ми провели паралельний перерахунок
Тому що згідно з протоколом.
З кожної дільниці мокрі протоколи у мене є. З кожної дільниці. З кожної дільниці мокрі протоколи.
Я сейчас пишу заявление, не хочу участвовать.
Будь ласка, будь ласка.
Потому что вы сегодня издевались над всеми людьми, вся ваша команда.
Не вірю, знаєте, я таке не вірю.
Вы понабирали, вы привели.
Ви не зауважуєте одного, що
Вы даже мне угрожали.
Я вам погрожував?
Лично, да. Дергали меня.
Я тут був всього лише півгодини і вже встиг вам погрозити.
А за что? Я пришла работать.
або працюєте, або не працюєте.
Я вам не погрожував.
А ви від якої партії?
Крапка.
Працюйте, будь ласка.
Якщо ви погодилися бути членами комісії, значить, ви маєте знати, які ваші обов'язки, і ви мали знати всі тяготи і лишення, які вас
Партія регіонів. Партія регіонів. А Литвина? А блок Литвин?
Вы знаете,
чекали на
Шановні члени
я знала, что я спать не
цій виборчій комісії.
ми почули.
буду. Но то, что драки будут с кровью, я такого не ожидала.
Все, зрозуміло, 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 зрозуміло.
Я переконаний, що таке не повинно бути. Те, що ви кажете, хлопці, навіть якщо таке робили, вони вибачаться, але вони не робили.
Ні, ну ясно, що бандюки прийшли, то
Приймемо. Це ж тут не ток-шоу.
Яке рішення? Мають зібрати комісію і працювати, тоді ми йдемо далі. Ну а що ж то таке?
А мы просто другого решения не хотим. Мы просто не хотим этого другого решения.
Человеческий фактор. Человеческий фактор – це коли людина виграє вибори, а ви фіксуєте той результат виборів.
Ну ми зараз тут, да, ми зараз тут, зараз подумаємо, зараз я тобі передзвоню.
А не человеческий фактор, коли ви берете гроші від провладного кандидата.
Мы вот фиксуем, вот фиксуем.
І ви, я загалом говорю, ті, хто працюють і фальсифікують, і відповідно вільне волевиявлення громадян вони знищують, розумієте?
Мы сегодня добросовестно работали.
І не розказуйте нам добросовісно, чому в інших комісіях вже завершили той процес, а вас, та ви що?
Да. Если бы нам не мешали, мы бы уже всех людей приняли.
Та ви що? Якби ви чесно це все проводили, то би все було нормально.
Даже сейчас мы 4 часа мы воевали.
Давайте збирайте комісію і рахуйте, і припиніть ту істерику.
За 4 часа мы уже
Все.
Так где комісія?
везде.
Где
Хочеш?
Де
члени комісії?
Понимаете?
Где члени
комісія, скажіть, будь ласка?
Так здесь такое творилось, ну
комісії?
Де комісія?
все разошлись.
Згідно з законом ви не маєте права припиняти
Ні, ну де члени комісії? Де вони ділись?
Вы же уже здесь находитесь 3 часа, понимаете?
роботу комісії. Я не 3 години, я знаходжу півгодини.
И вы хотите сказать, что вы даете работать вот такое
Я спеціально для вас.
Арсеній Петрович, значить, я думаю, ми зараз прямою лінією їдемо в Центральну виборчу комісію.
Я спеціально для вас.
Ми йдемо так само в прокуратуру. Ми це все фіксуємо, слава Богу, що є камери, вони це зафіксували. Що порушується грубо стаття закону, значить, комісія не збирається. Голова комісії персональну відповідальність за це несе. Все, я більше не бачу сенсу тут збиратися.
Особисто для вас я знайшов пункт.
Все.
Почитайте,
Ми вам все сказали.
Прекрасно все розумію.
якщо ви не...
Скликайте комісію і працюйте.
Ну так, да. Куди діватися?
І завершуйте підрахунок голосів.
Треба працювати, здавати.
27, скільки всього комісій?
Ви лишаєтесь тут?
101 з 20.
101 комісія. 101 комісія.
Ні.
А тільки 27 прийняли.
Це називається технологія, яку запровадила партія регіонів, спеціально затягувати підрахунок голосів.
Я так само, як і ви, не сплю. Скіф і переодіться. Так вся країна зараз.
І якби це було тільки на одній дільниці, це одне, а то зараз по всій
У вас було
Це дуже
Україні таке є.
багато часу для цього.
складно, робота важка, але доведеться попрацювати.
По всій Україні таке.
Готовы эту работу довести до конца.
Ніхто ж не заставляє.
Ми вам готові допомогти.
Давайте, проводьте роботу.
Мы ее доведем до конца.
Все.
Но не надо нам мешать,
Ми вам готові допомогти.
Доводьте роботу.
пожалуйста.
Ми вам готові допомогти.
Доводьте роботу! Все.
Арсений Петрович, они примут у нас сегодня?
Приймуть.
Приймуть.